Державна фіскальна служба планує запровадити добровільне нульове декларування. Ця разова процедура дозволить легалізувати усі попередні тіньові заощадження, грошові суми, цінні папери, нерухоме майно та інші активи. На переконання фахівців ДФС, це буде початковим кроком до введення непрямого методу контролю за сплатою податків. Відтак податкові органи контролюватимуть, чи відповідають витрати окремих категорій громадян їхнім реальним доходам. Ці та інші фіскальні новації закладені в концепції реформування національної податкової системи.
Крім того, фахівці фіскальної служби, врахувавши позицію бізнесу, виступили за впровадження застосування касових операцій для роздрібних продаж. Тобто завести касові апарати для всієї роздрібної торгівлі, незалежно від системи оподаткування, спрощена система, загальна система. Тобто всі підприємці, підприємства, які будуть здійснювати роздрібну торгівлю, повинні будуть мати касові апарати.